Купи випічку, підтримай героя. Благодійний ярмарок з такою назвою організували студенти тернопільських вишів на театральному майдані Тернополя в неділю, п'ятнадцятого листопада. Студенти Тернопільського медичного університету організовують такі акції не вперше. У своєму виші на такому ж солодкому ярмарку зібрали близько восьми тисяч гривень. Виручені гроші студенти перерахували волонтерам.
Зараз життя солодке не у всіх. На сході зараз ой як не солодко нашим хлопцям. Тому хоч якось мусимо їх підтримувати. Напередодні холодна зима, тому потрібно пам'ятати про них і не забувати ніколи.
Благодійний ярмарок вдався на славу, кажуть учасники, бо долучилося до нього чимало тернополян та гостей міста.
Столи майже пусті, тому що люди дуже багато було і всі купляли. І ми одну партію виставляли, другу забирали, бо дуже багато було людей, всі долучалися, всі хтось купляв, на роботу йшли і по дорозі купляли. Бо всі хочуть допомогти, бо зараз така ситуація, і всі небайдужі, всі хочуть допомогти.
Неділя, вихідний, люди приходять і купляють, підтримують нас. Долучилися активно до флешмобу, і ми раді, що проект все-таки вдався.
Потрібно допомагати нашим хлопцям, які відстоюють нашу свободу і захищають нас на сході.
Виручені від продажу солодощів гроші студенти передали логістичному центру допомоги бійцям АТО. Волонтери ж придбають те, що найбільше наразі потрібне українським воїнам.